Be that is the question починається у Старицького «Бути чи не бути, ось де заковика». Е, к- е, Звичайно, там ніякої заковики не було, е, чи бути, чи не бути, ось питання. І е, Старицький зробив е, величезний справді прорив, е, який можна зрозуміти от лишень, ну, який я зрозумів з історії з моїм однокурсником років тридцять тому. От у мене на радіофізичному факультеті був тоді природно україномовний такий однокурсник Гена Бондар. Їх було небагато тоді природно україномовних, він був. І з моєї поради він пішов тоді до опери, яка тоді ще була україномовною у нас. От тоді ми мали україномовну оперу і це не цінували. Е, на Травіату в блискучому перекладі Рильського. От для нього природно україномовного, але україномовного на такому побутовому рівні було дивно, як ці от персонажі великопанського паризького товариства співають українською. А от уявіть собі, наскільки це було складно для Старицького на півтора століття раніше. А він це робив. І е, український переклад спочатку поволі, а потім е, дедалі потужніше, справді заповнював всі ніші. От якщо е, ми візьмемо е, середину дев'ятнадцятого століття чи шістдесяті роки, це поодинокі спроби. А якщо ми візьмемо вже початок двадцятого століття, якщо ми е, проаналізуємо те, що встигли зробити на той час Франко, Леся Українка, Грабовський, Грінченко, Самійленко, то ми вже побачимо, що навіть е, за умови дії тих заборон, фактично от канон світової літератури, поеми Гомера, Данте, Шекспір уже були в українських версіях. Тобто вже ніхто не міг сказати, що українська мова – це наріччя для селянського побуту. Вона дедалі впевненіше набувала статусу виробленої, виробленої в усіх регістрах нормальної європейської мови. Особливо плідним був початок двадцятого століття. З дев'ятсот п'ятого року тут, в Києві, нарешті українську мову не допустили в школи, але принаймні нею можна було друкувати вільно журнали, більш-менш вільно. Бо цензурні проблеми були. З'явився український театр в Троїцькому будинку, театр Садовського. І українські тоді переклади складають дуже поважну частину тодішнього літе...
Ну, обсягу української літературної продукції. Бо тоді з'явилася вперше україномовна інтелігенція, і для неї було дуже цікаво читати це все своєю мовою. А, звичайно, ще яскравіше це все відбувалося в часи відродження двадцятих, яке, на жаль, надто швидко стало розстріляним. Тоді український переклад став не лише літературним. Тоді українською мовою почали перекладати наукові тексти, хоч на Галичині це робили і раніше. До речі, знов-таки до відома пана Левченка, який заявляв, що українською мовою наука неможлива, що перша стаття з вищої математики українською мовою була надрукована в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Це трошки раніше, ніж перша стаття, скажімо, з вищої математики по іспанському. Ну, в Іспанії, на щастя, нема своїх Левченків, які ставлять такі дивні питання. Але е, в двадцяті роки масово українською мовою перекладають <coughs> наукові тексти, технічні, правові. А якщо дасте, буду вдячний. Правові. В двадцять шостому році, до речі, україномовною стає опера. Це був один з таких головних е, українізаційних декретів тодішнього раднаркому. Е, знов-таки це наразилося на колосальний... Дякую. Значно легше. Опір тодішньої чорносотенної публіки. Почало, поч-, з'явилася купа анекдотів, що, мовляв, Ленський тепер співатиме в Євгенії Онегіні чи гепнусь я дрючком пропертий. Сюжет, до речі, дуже цікавий і варто зупинитися на ньому, щоб розповісти, а як воно було насправді. Так от, Петро Ілліч Чайковський, автор цієї опери, був геніальним композитором і водночас, ну таке трапляється, людиною, позбавленою найменшого поетичного слуху. Маючи блискучу російську поезію, він примудрявся писати романси на е, слова третьосортних графоманів, і отак воно і лишилося. А в Онегіні він зробив дивовижну ляпку. Він написав дуже тужливу, романтичну арію «Куда, куда вы удалились, весны мои золотые дни», на текст, який є дошкульною пародією на романтизм. От е, Пушкін саме написав е, цей уривок е, «Паду ли я стрелой пронзенный, или мимо пролетит она, кто знает, к гении сна приходит час определенный», він написав саме для того, щоб показати, наскільки паскудним поетом був цей милий нещасний Ленський. До речі, Чайковському тоді дуже дісталося від тогочасної російської критики за це, але, ну, але якось звикли з часом. Рильський е, відчував добре цю невідповідність. Перекладаючи роман, він лишив пародію. Е, ті вірші й досі заціліли, на спомин перейшли мені, куди-куди ви відлетіли, весни моєї красні дні. Е, перекладаючи цей, е, арію, цю арію для опери, він фактично написав тактовний, дуже романтичний уривок, який просто добре співався під цю справді дуже тужливу, дуже гарну музику «Оде, оде розвіялися снами, весни моєї красні дні». До речі, тут е, перший сезон українізованої опери співав е, е, ну, один з трьох найбільших російських співаків е, двадцятого століття е, Леонід Собінов. Е, Мені пощастило, от моєю сусідкою колись була Оксана Ульяницька, яка тоді була примою Київської опери і співала з ним. Тобто я мав такі реальні ще спогади про те, як це було. Собінов спеціально для цього вчив українську. Е, він був дуже втішений тим, як звучить Ленський, як звучить Лоенгрін по-українському. І е, на це є дуже багато свідчень в його листах. Себто, очевидно, справді, е, першорядні російські інтелігенти розуміли, що таке український переклад, яка його вага, і е, цілком добре сприймали е, Євгенія Онєгіна по-українському. Ну, очевидно, що були не тільки першорядні російські інтелігенти, бо майже водночас був скандал, пов'язаний з тим, коли великий пролетарський писатель і в майбутньому фундатор соціалістичного реалізму Максим Горький е, написав е, скандального листа, де заперечував проти перекладу своєї повісті «Мати» е, українською мовою. І е, ну, достоту, як тепер Ківалов і Колесніченко, щось там белькотав щодо утіснення представ... утеснения представителей великорусского языка в области этого наречия. Як відомо, тоді Горький жив далеко поза межами Радянського Союзу, себто власного уявлення про це мати не міг, але канали інформації були у нього саме такі. Однак в двадцяті роки український переклад міг боротися. Він мав тоді блискучі постаті, насамперед е- Гроно п'ятерне нездоланих співців – це неокласиків на чолі з Миколою Зеровим, Максимом Рильським, так само згадаємо Филиповича, Драйкмару, Бургарта. Вони були активні, вони виступали в, з публічним читанням лекцій, вони виступали на диспутах. От мій покійний дідусь слухав Зерова тут дуже недалеко, по той бік площі, був один з клубів, де частенько бували такі диспути, і він зберіг спогади справді про те, що Зеров – це був абсолютний феєрверк. Його публічні промови справді збирали сотні людей. На жаль, саме це, врешті-решт, очевидно, йому і не вибачили. Але своєю діяльністю Зеров, безумовно, не був політиком. Він був страшніше від політика. Він був людиною, яка справді вибудовувала досконалі європейські критерії для українського письменства. І переклади Зерова, якщо ми зараз їх подивимось, це взірці абсолютно довершеної української мови. Він тому й любив, скажімо, французів, парнасців, у яких мова була так само дуже довершена. І, скажімо, в його перекладі сонети Ередіа – це, очевидно, один з найбільших набутків української поезії. Є у Ередіа такий сонет про іспанського конкістадора, який мріяв знайти джерело вічної юності. Він відкрив Флориду, там помер, але до кінця вірив, що йому вдалося зробити це відкриття. От як у Зерова цей сонет звучить. Хуан Понс де Леон, піддавшись сатані, знеможений старий і від наук похилий, як кучері йому посохли й побіліли, по води юності подався чарівні. Сол, е, Солону ширм морів, жадобі й марні в сні, три роки пінив він і напинав вітрила, аж поки крізь туман бермудський поріділий Флорида процвіла в ясній далечині. І тут конквістадор безумний і упертий, рукою кволою на власнім ложі смерті години певної поставив прапор свій. Старий, ти щастя знав, і смерть така ласкава не доторкнулася твоїх дитячих мрій, і юністю тебе навік окрила слава. Або Пушкін, як звучить у того ж таки Зерова, що в імені тобі моїм воно замре, як сплеск бентежний об камінь дальній надбережний, як шелест у гаю нічнім. От мені цікаво, якби Богословська колись взяла за труд оце прочитати, чи вона б це зрозуміла, чи ні? Не знаю. От для мене це От для мене, для мене це загадка. Просто, просто рівень цих людей.